Знаєте, корови коровами, ну тут у нас рибалка сьогодні, рибалка. Рибаки в мене тут страшні поприїжджали. Малий з другом приїхали рибачить, рибачить з самого утра. Не піймали нічого, а то тут прийшли вже, сіли, кажуть, не знають, що робити. Кажу, йдіть он, риби половіть. Ви подивіться, скільки риби.
Три вот мої.
О, оказується, у нас тут ставок підсох.
От як ти вообще відрізаю.
О, і у нас тут риби просто тьма тьмуща. Дивіться, аж кишить. А вони ходять ловить уже хто зна куди. Дивіться, які карасі, вон десь по пів кілограма. Уже от кормиші, бо я їх тут загодовував. От, і дивіться, просто кишить рибою. Уже ж, в принципі, всі лелеки поулітали, е, цаплі. От, а воно, он, дивіться, вся річка кишить рибою.
Отак, да, да, да.
Уся, он, дивіться, спини плавають, як кеті. От, а вони ж тут, коли підсихає, вони в мул замулюються, а потім вода набирається, вони піднімаються. Ну, коротше, я вам скажу, тут просто треш.
Що ти, маленький? Що ти?
Так, малий, коротше, рішили, рішили рибачить.
Саня, розділим.
Рішили рибачить, вон у мене, я їм дав по черпаку, і вже не вудочками, а черпаками ловлять. Ну, оце така рибалка.
Саня, дивись.
Саня, так там ще й риба нормальна.
Та дивись!
Ну, і треба оце було воблери ваші рвати, отам, прикормки якісь робить.
Оце да. Саня.
Та нафіг воно все надо, ё-моё, ось сюди риба! Ось сюди царство риби. А я ламаю голову, думаю, та ні, тут риби нема, риби нема. А тут ось скільки риби.
Ну, от бачиш, Саниш. Я вже давно дивився, що вона вже тут кишить. Вона ж підсихає, вони ж в муляку далі позалазять.
Так куда?
А ти, Саня, Саня, а
І куда?
І вони житимуть під мулякою, поки вода не набереться.
ти, а ти казав?
Пройдуть дощі, набереться, і вони будуть собі далі жити.
Саня, а ти казав, що тут а, піявки, жаби. Бачиш, які? Саня, он.
Та он за тобою, диви, який слон, воно, диви, як булькає.
Саня, за тобою, диви, який огромний.
А ну-ка.
Он, бачиш, лежить.
Ща, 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 ща. Ого! Ща.
Бачиш?
Так то краснопер, походу.
Там карасіця. Бачиш, Саня, вон, бачиш, який лежить?
Оце воно он під ногами отам, дивись.
І Саня, та, і ще далі, бачиш?
Да, конечно, бачу.
Оці два.
Опа.
Ну я то можу?
Ти подивися, що он робиться.
Диви, Саня.
Ё-моё, а то скільки їх там?
Та ну ти всіх на, этот, на слідуючу неділю вже став.
Ого! Саня, ото саме забирай. Целый, целый сачок. Давай.
О!
Давай.
Трохи є.
Оце я понімаю, рибаки.
Кілограм десять точно є.
Саня, у мене появився бізнес-план. Розводим, делаем великий пруд, розводим цих карасей і їдемо на ринок продавати.
О, дивися, що робиться.
Саня, я знімаю. Це не я.
Там тисячі. Давай. Це, Саня, наче якась лодка моторна.
А туди далі он подивися, що робиться, аж отам.
Дальше пройди, там вообще он.
Так це ще ж фігня, хлопці. Чуєте?
Ага.
Ще ж я вам скажу, отам далі воно за вербою, там здоровенна ета, калюжа, там риби повно.
Саня, ми туди йдемо.
Вітаю вас, отакі ми рибаки. Сьогодні з самого ранку рибачили. Поламали, порвали, все, прийшли, отут бросили, кажуть, пап, все, риби не буде. Я кажу, сходіть, гляньте, вон те болотце. Ой. Короче, прийшли і вже як чорти. Вон. Пішли в чоботах, в рукавицях, дивлюсь, вже в одних трусах. Ну, ну температура дозволяє, хай льопаються діти. Ага. Через що, короче, оказується, ми сьогодні навіть будемо, будемо з рибою. Щас я їм ще піду покажу одне місце. Щас піду сам гляну. О, бо тут же ж прикол цього ставочка, сюди ж, ну, вода заходить, а звідсіля вона ніде не виходить. І вона фактично тут, ну, якби стоїть. І риба вся замулюється. Це вже в мене ж з рі- з року в рік така історія. От, і виходить, вона уходить в мул, а потім, коли вода піднімається, вона вибурюється. Тут у мене цаплі, тут всяка червона книга, яка є, всі цаплі, і сірі, і білі, і лелеки, боцюни тут. Які хочеш. Ой-ой-ой, тут скільки, скільки тут позитива. Скільки треба дітям для щастя, бачите? О. А тут ось теж десь должно бути річка, ну, в смысле, должно бути вода, а тут її, кстати, ні хрена немає. А тут я щось думав, що воно буде глибоке. М-м, немає. Тут води нема, то вся вода залишилася там. Нема тут уже нічого, все тут висохло, оказується, вся вода знаходиться там. Я пам'ятаю, один рік я взяв шланг і включив воду, і щоб вона набиралася тут в ставочок. Думаю, щоб риба не подохла. Як налетіло цієї цаплі оцих, так тут бойня була така, вони витрощили за півчаса всю рибу виловили. Бо калюшка образувалась, вони ж почали випливати, хлюпатися, ну, з мула вилазить. От, через що я таку услугу зробив для риби і для птиці. А ми тут, бачите, все повипилювали, повичищали, ось повністю вигрібаю все, щоб хоч якось було, бо воно заростає, капець. Це считай, кожний рік треба, бачите, вже ось росте по новій все. Кожний рік його все рубаємо тут, щоб коровам було де пастися. М. Через що так воно навіть може бути. От.
Ми перчатки удобні буде.
То я то.
Саня, та вон дивися, лежить якийсь здоровенний прямо. Іди ось ось сюди.
А, ото питається тут.
Воно, вон, бачиш? Ось о. Ні-ні-ні-ні, ось ближче, ближче до мене підходь. На, ось о, отут лежить, а ну дивися. Ось о, а там ще один лежить перед тобою, да,
Оцей?
Саня, скажи, у нас ще більше є.
а ну дивись. Оце, диви, який здоровий.
Куда? Куда?
Саня!
Опа.
Нас, е, у мене є в два рази більше, я був піймав.
Щас скинемо фото мамі. Ви мелких хоч не беріть, нахрен вони нужні.
Ні. Я ж малыш не відпускаю.
Та хватить тут для всіх.
Та щас, щас оцих загружу і все. І хватай.
Саня, я ж тобі кажу, мій бізнес-план, наверное, буде работать. Ми їх, короче, тут, е, що ми з ними робимо? Ми їх тут, Саня, ми їх тут розводимо, потім їдемо на ринок продавати.
Все, оці, щас оцього забираю і все, і відпускаю.
Таких гігантів. Саня, я думаю, так.
Там перебрало туди далі великих. Вон ти бачиш, он дивися, ще великі, які пригають.
А, кстати, да.
Вон, диви.
На зиму ж вони під льдом будуть, хоч би на рік ідуть.
Слухай, да в нас тут воно, якщо чесно, ця історія повторяється кожен год.
Саня, чуєш, в мене є ідея. Я у батька візьму великий садок. Ну, типа не пацак, а як ти сказати.
Не я понял.
Ти поняв, то що зачоркує. Візьмем його. Сон не буду. Ну да.
Диви, які там слони.
Саня, прикинь би тут ще...
Оце
Саня, прикинь би тут карпи були.
трактор, блін.
Саня, прикинь би карпи. Я б вообще охерел.
А вон біля ноги, отам, дивись, хлюпає який.
Де?
Ну, біля ноги, біля лівої.
Ой, шершні літають.
А. Опа. Оце, оце називається на свою голову з камишів вилетів. Ота, та ти що?
Саня, і це діло.
Та ти що?
І Саня, що ти шершні розлітались? Давай, наверное, виходь.
А ща, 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 ща. Все.
Тобою промиєм.
Тогда.
Только тапки забери.
Та усе, і чоботи, і тапки.
Е, які тапки?
А носки? Де тут?
Та що ще, і носки, та, та черпак воно ще ж дивись лежить,
Да.
Так носки всьому.
забрати треба.
Чубот.
А, в чоботі. Так все, да, вони.
Міг, іди чер- черпак забери.
Давай.
Ти доскакуй, забирай черпак, забирай чоботи. Судок, ну це ти сам тяни це все, грязю цю. Зараз ми його під кран пустимо.
Не, ну, я думаю, рибалка удалась.
Саня, понятне дело, до нас, які ми ванни.
Слухайте, да тут
Гіганти просто.
Саня, ну то ти поле.
Ух ти, блін.
Саня, грязеві ванни це полезно.
Так да.
Я тоді трушлаг пойду помию.
А це хто їх сюди запустив, чи вони самі?
Та вони самі запливають у нас. Нас же ж, он, дивися, труби, воно все ж соєдиняється. Всі ставки в нас соєдинені. Оце вся лінія, оце все у нас соєдинене.
А, да.
Я ж так робив його, щоб водичка проточна була і риба могла спокійно плавати туди-сюди.
Щоб можна було спокійно собі рибачити, да?
Ну да, навіть нікуди не виходячи.
Щоб якщо були якісь проблеми, наприклад, з хавчиком, щоб їх не було, наприклад.
Саня, мы сейчас под воду.
Ну така в нас рибалка вийшла. Надо було мучитися, а це за п'ятнадцять минут скільки риби наловить, Саня.
Саня, мама, ба...
Тому так.